Я друга жду.
Він в полоні?
Був.
Дуже раді, що вернулися в свою рідну Україну, в свою батьківщину. Надіюся, ближчим часом вернусь в своє рідне місто, місто Львів. Дякую всім, хто нас чекав. Мама, привіт!
Все, перестань, перестань, кажу, плакати.
Алло. Дося, я тебе дуже сильно люблю. Я коли буду вдома.
Он живой? Он живой, Леш?
Хочемо подякувати всім, всім організаціям, людям, які долучилися до цій праці. Це велика праця і важка, яка привела до нашого освободження з полону.